Тому, коли Петро Олексійович чи будь-який інший політик оперує якоюсь датою, там двадцять шосте жовтня, двадцять шосте листопада, вересень, серпень, таким людям, ну тим, хто бере в них коментарі, треба задавати одне просте питання. Ну, власне кажучи, з огляду на те, що вони поширюють таку інформацію в засобах масової інформації, то це б мали журналісти зробити, да, і поцікавитися, а високоповажний п'ятий президент, а підкажіть, коли той день, коли не буде продовжений правовий режим воєнного стану? Бо саме з нього, з цього дня, коли він не продовжений, от ми з вами знаємо, що станом на сьогодні до восьмого травня продовжено правовий режим воєнного стану. Відповідно, якщо дев'ятого травня він не продовжується, то з дев'ятого травня Верховної Ради є три місяці для того, щоб призначити вибори, які в силу правового режиму воєнного стану були відтерміновані. Відповідно, у нас є як мінімум уже плюс-мінус дата, яка називається там п'ятий місяць, ну, умовно, початок серпня. Це та дата крайня, коли Верховна Рада має ухвалити рішення про дату проведення виборів. Потім плюс-мінус три місяці на те, щоб безпосередньо вибори відбулись. Да? Ну, тому що вони будуть вже після правового режиму воєнного стану, і того до восьмого місяця ми з вами додаємо ще, якщо по крайній межі три місяці, виходить одинадцятий. Ну, а там, де одинадцятий, знаєте, ну, може бути коротше якась. Може, допустимо, Верховна Рада не, ну, скажімо, не в серпні оголосити дату виборів, а в липні. Да, і, відповідно, буде від липня відштовхуватись три місяці для проведення виборів. Але ключове питання – це коли?
Тобто, грубо кажучи, жовтень все-таки реально.
Слухайте, за реальний, за великим рахунком, реальний і серпень. Ну, чому реальний? Ну, тому що от взяли дев'ятого числа, не пролонгували, а десятого зібралися і визначили дату виборів. Додали три, три місяці, і от вам вже плюс-мінус там кінець, кінець серпня – це дата виборів. Але чи є впевненість у будь-якого політика про те, що дев'ятого травня ми перестанемо жити в правовому режимі воєнного стану?